Біфрен – спокій за ясної голови.
Настя Каменських приїхала в Київ після п'яти місяців розлуки з рідним містом. Приїхала сама і ненадовго. Хоча зізнається, що весь цей час дуже скучала. З яким настроєм зірка проводить ці дні в Україні? З ким в першу чергу зустрілася? І коли збирається додому вже назовсім? Хто, як не ЖВЛ, розкаже.
Майже півроку вона не була вдома.
Я змогла просто приїхати, бо з'явився час.
А коли опинилася в рідних стінах,
Вже забула, що і там, де вмикається.
як NK змінилася за цей час?
Які зміни я в собі помітила, це кілограми.
Та як війна вплинула на її стосунки з Потапом?
Такі, знаєш, містер і місіс Сміт.
Про це і не тільки у відвертому інтерв'ю співачки для ЖВЛ. За своєю домівкою Настя Каменських ще ніколи так не сумувала. Ще б пак, адже знаменитості не було тут з лютого. Каже, коли побачила рідне подвір'я і яблуню, яка вперше дала плоди, не змогла стримати сліз.
І я, не знаю, напала на ту яблуню. Досить дуже довго я боса бігала по, по своєму саду.
А ще по приїзду Настя одразу побігла на зустріч зі своєю матусею Лідією Петрівною, яка чекала на доню з накритим столом.
За нею сумувала, вона вже давно тут, і е, скучила за нею. Вона привезла мені <laughs> кров'янки з села. Я так, їй <laughs> перше, що я її попросила, будь ласка, а і карасики. Вона спіймала карасики. Бо такого ти ніде не знайдеш.
Якийсь час Лідія Петрівна теж була за кордоном, але там довго не витримала.
Мама сказала, так, все. Я, я не буду ніде. Мама поїхала додому.
До Іспанії Каменських разом із Потапом та двома мамами виїхали за декілька днів до повномасштабного вторгнення. За словами зірки, тоді ніхто з них навіть подумати не міг, що станеться двадцять четвертого лютого.
Ми поїхали до Мадриду і взяли мам. Чому взяли мам? Тому що у мене а, після смерті батька взагалі я намагаюся часто вивозити свою маму. Вона дуже сумує і важко. А коли ми беремо одну маму, іншу ти не можеш ну, не взяти, у нас так прийнято в сім'ї. І вони поїхали. Слухай, я, я тобі чесно кажу, я не розумію, як так все світ розпорядився, що ми опинилися в іншому місці.
Там, у Мадриді, Настя мала записувати свій новий іспаномовний альбом. Паралельно у неї була запланована прем'єра нової пісні.
За три дні до війни зняла кліп на пісню «Кришталь». Я так чекала, щоб вона вийшла. Я тоді працювала над україномовним альбомом і над іспаномовним альбомом. І у мене було всього там п'ять днів в тиждень, і коли я могла виїхати для того, щоб записати іспаномовні пісні, я взяла малесеньку валізу. двадцять четвертого, ну, воно просто дзвонять, істерика.
У мене тут, у нас тут рідні, у нас тут друзі, у нас тут, у мене собака тут, яку я віддала своїй Ані на, ну, погостити, поки я буду у відрядженні. Ось, і в мене просто шок. Що робити? Куди бігти? Що робити? Що робити зараз?
У перші дні війни, попри паніку та шок, пригадує Настя, вони з Потапом і на відстані допомагали країні чим могли.
Льоша мій сорок людей просто відразу евакуював з-під Києва в, на Західну Україну, просто відразу. Звичайно, дуже коштів, які ми, що ми могли, куди я, знаєш, у мене просто була лента, що встигала бачити, все відправляла. Жирафи в Миколаєві, там діти, там на машину маму забрати в Мари... Маріуполь, в мене музикант теж. Ну, тобто, отак просто, типу, чи тут кидаєш, тут домовляєшся, тут те. У мене до сих пір двадцять четверте, як у нас у всіх.
Далі співачка почала давати благодійні концерти у різних куточках світу. За цей час її голос почули не тільки у Європі, а й у Латинській Америці. А ще NK записала декілька пісень, присвячених війні в Україні.
Пишу, тому що мені треба зібратися і надихати, і мотивувати людей. Тому що українці і пісня, ну це ж одне слово, розумієш?
При цьому Настя не приховує, щоразу такий репертуар виконувати емоційно дуже складно.
На концерті я ще ні разу не заспівала е, нормально «Я Україна». Ні разу. Особливо той, той шматочок, де я кажу, наші ангели нас захищають.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все.
Я коли записувала на студії, я тобі чесно скажу, ну тобто два дні я записувала. Я почала ридати, і важко зараз співати її.
Але саме завдяки співам виконавиця збирає кошти для України. Запевняє, і вона, і Потап за кордоном не сидять на місці.
Льоша туди, я туди, в нього ще дуже інші благодійні проєкти, які він почав займатися і розробляє дуже багато. Ще й концерти, він теж був у багатьох країнах. Наша сім'я зібрала сімдесят п'ять мільйонів гривень за весь цей час, і ми будемо продовжувати.
Будеш ти любити мене, коли мене війна.
Настю й Потапа війна тільки зблизила. Обоє відчули, наскільки важлива підтримка один одного у такий важкий період.
Тому що, ну, ти акумулюєшся, і, звичайно, ми такі стали, можна сказати, партнери, такі, знаєш, містер і місіс Сміт. Треба зібратися, і що ми своєю сім'єю, так, ну, що ми можемо зробити, йти і просто рвати.
І проходити випробування. За словами Каменських, у їхньої родини, як і у багатьох українців, заробітків зараз немає.
Ми зараз ніхто нічого не заробляє.
Ось єдине, що, єдине, що я намагаюся з музикантами, коли, коли їжджу, для того, у них сім'ї, діти, і побільше їх привозити. Таке складне питання, ось, тому що дійсно немає нічого, але всі ті кошти, які ми накопичили за час, за, за довоєнний час, які були відкладені для кліпів, знаєш, для проєктів, що зараз живемо на, на ці кошти.
Війна всіх дуже змінила, і Настя не виняток.
Які зміни я в собі помітила, це кілограми.
Та як позбутися зайвих кіло, досвідчена Настя вже добре знає. А от куди складнішою може бути боротьба з психологічними травмами.
Мої друзі, психологи, психологи організовують такі психологічні центри для допомоги. І нам потрібна ця допомога, тому що я не знаю, як це прожити в житті. Ти будеш цим жити все своє життя. Я не виключена, звичайно, ми всі підключені до одного егрегора.
Співачка навіть ловила себе на думці. Добре, що всі ці жахи не бачить її тато Олексій Жмур, який помер у січні двадцять першого.
Він дитина Другої, Другої світової війни, і мені здається, що він був би просто в шоці. Ну, типу, як?
Але не час занепадати духом. Тому, перебуваючи в Україні, NK устигла зустрітися з дітками в лікарні «Охматдит», їздила до Ірпеня, аби підтримати наших волонтерів, а після цього знову вирушила за кордон співати й говорити про війну.
На жаль, кажу, тому що просто так, я просто хочу так і лежати вдома, знаєш? Просто лежати. Але я продовжую свій шлях зараз. І потім додому. Я <laughs> потім додому приїду, ще, ще раз поцілую і відправлюся. Буду, ну, буду такими наїздами. Я дуже пишаюся нами, я пишаюся моєю нацією. Ну, ми не тільки сильні, відбиваємося від нашого ненормального просто звіра сусіда, ми ще і один одному допомагаємо. Якщо ми таке пройшли, мені здається, що ми все швидко відбудуємо. Мені здається, що це буде країна ще приклад.
Віримо і сподіваємося, що буде саме так. Причому вже найближчим часом.